Тарифний майдан. На жаль, ці всі речі робляться для того, щоб розколоти Майдан. Адже Майдан може бути тільки один. Де б він не був, у якому місті б він не був, він зародився тут, під стелею. Коли студенти, люди, які хотіли насправді змінити ситуацію в своїй країні, вони змінювали її саме тут. Усі ми з вами спостерігаємо, які кошти виділяються на тарифні майдани, так звані, на так звані фінансові майдани. Ми повинні з вами бути дуже впевненими, дуже певними. Ми повинні з вами критично мислити і розуміти, що все це робиться тільки для того, щоб розколоти суспільство, розколоти громадян нашої рідної України. Зараз входить дуже модний тренд критикувати партію регіонів і диктаторські закони, які приймалися 14 січня 2014 року. Але, на жаль, після того, як прийшли нові політики до влади в Україні, прийнялися такі закони, тихо, підкилимно прийнялися такі закони, що будь-яку людину в нашій країні, будь-якого громадянина, чесний він чи ні, можна звинуватити у підбурюванні до бунту. Тому, на жаль, ми з вами на сьогодні маємо набагато більш небезпечних ворогів громадян України, аніж раніше. Тому ще раз хочу застережити усіх громадян моєї рідної України бути дуже уважними. І хочеться сказати наостаннє. За часів 17-го року І Україна, і громадяни України, і громадяни Росії були розколоті на білих, червоних, анархістів, прихильників атаманів і всіляких інших незрозумілих особистостей. На жаль, ми маємо на сьогодні великий розкол в суспільстві. Величезний розкол. Насамперед, ми повинні мати величезну повагу один до одного. І тільки потім ми повинні розказувати один одному щодо якихось особистостей чи партій. Насамперед, повага один до одного. Насамперед, єдність українця з українцем. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Зараз хочеться запросити до слова Вретіка Олександра Сергійовича. Просимо, будь ласка, привітати.
Доброго дня, український народ. Перше, я хотів вам, перед тим, як я скажу деякі серйозні речі, я хотів вас повідомити, про яке політичні партії та будь-які організації та державна система влади не хоче вам донести вам інформацію. Справа в тому, що Вищий окружний суд міста Києва визнав постанову 583, яка була прийнята НКРЄ, незаконною і примусив, щоб повернулися до старих цін на газ, на світло і на все інше. Значить, сума, ви пам'ятаєте, вам установили на сьогоднішню пільгову ціну, це 3600. Він примусив Кабінет міністрів і НКРЄ повернутися до ціни старої, тобто до 1100. Виникає питання. Вони виділили 24 мільярди на субсидії. Тепер Кабінет міністрів чухає голову і думає, як же забрати ці гроші у вас, які він вам віддав для того, щоб компенсувати різницю. Крім того, зараз стоїть питання, якщо вони, а їм дали на це 10 днів, за 10 днів вони не оскаржили це рішення. І рішення, вирок вступив вже в силу. Його можна тільки скасувати єдиним, яка можливості, це звернутися до Конституційного суду. Но справа в тому, що Конституційний суд поки що не отримав таких документів. І тому ви не маєте на руках не маєте цих платіжок. Я би дуже вас просив би зараз, якщо буде можливість у когось, оцю газету Тут червоними дуже добре видно. Це популярний ежедневник газета. Тут написано, бачите, червоними, тарифи для населення признані незаконними. Це одна газета, яка надрукувала рішення цього суду. Всі інші газети проігнорували, тобто вони побоялися донести правду до людей.
А де її можна взяти?
Я її купив у кіоскі. Якщо можливо, будь ласка, зараз я можу надати. Підіть, будь ласка, роздрукуйте на другій сторінці у главпоштампі і розпечатайте своїми власними силами, роздайте всім громадянам, розвісьте на всіх під'їздах, будинках і всіх інших. У нас немає такої можливості надрукувати великої кількості. Ми попросили цю інформацію донести через засоби масової інформації, телеканали. Вони відмовилися. Тому що темними людьми легше управляти. Це дуже серйозна річ. Крім того, Вищий адмінсуд визнав НКРЄ незаконною. Чому? Тому що коли президент Порошенко підписав про заснування цієї організації, вона знаходилася в стадії банкротства. Потім вони створили дочірню організацію, яка НКРЮ вже називалася, по комунальним послугам. Але справа в тому, що в договорі, який підписали між цими організаціями, тою і першою, немає правонаступності. А якщо немає правонаступності, то на якій підставі вони встановлювали тарифи? Тому це державний злочин, за який вони повинні понести покарання. І вам повинні перерахувати все до 1100. Ну ви розумієте, де гроші взяти? А Міжнародний валютний фонд заборонив скасовувати тарифи, зменшувати, тому що якщо вони зменшать, гроші Міжнародного валютного вони не отримають. Якщо ви пам'ятаєте, що відбулося позавчора чи вчора, значить, приїжджав міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, і з ними спілкувався Яценюк і міністр фінансів України Яресько. І вона затвердила, що видаткова частина буде зменшена на 60 мільярдів гривень. Тобто за рахунок соціальних програм, за рахунок оцих тарифів і всього іншого. Тому це державний злочин, і за цей злочин повинні вони покарати. Рішення є, і воно не оскаржено, воно вступило в силу. Тому я вас дуже просив би цю газету надрукуйте зараз, роздайте всім.
Тому що люди темні побіжать платити гроші. Вам гроші ці ніхто не поверне. Дуже буде важко повертати. Тому не робіть дурницю. Друге питання, яке хотів би поставити сьогодні, об'явити вас. Гаазький трибунал, до якого звернулися не громадські організації, а звернулись представники державних органів влади, не визнали злочином геноцидом на Майдані в Києві. Вони сказали, це не злочин. Крім того, ще одна новина. Європейський суд визнав, тобто зняв арешт на фінансування Януковича 2 мільярди 600 мільйонів. Про що це говорить? Говорить те, що Європа говорить одне, а робить друге. І ніколи, я підкреслюю вам, ніколи вони Україну не визнають, не захочуть, щоб вона була європейською державою, тому що у них жебраків своїх достатньо. Це Греція, де відбуваються знову там ці страйки, акції і все інше. Тому як це виправити зараз? Сьогодні всі зрозуміли, а якщо не зрозуміли, то я хотів би, щоб ще, може вам треба часу, що конституційна демократія, яка хтось сказав тут, я не пам'ятаю, з цих з луганських правозахисників, найкраща в світі. Якщо вона найкраща в світі, то чому вона не захистила свободи, права та людей за 24 роки незалежності? Чому тут відбулася бойня? І чому сьогодні ми не можемо захистити свої права та свободи? А я вам відповім, а тому що Конституції прав немає людей. Вони мають декларативно, права у них. А у нас обов'язки платити податки, захищати батьківщину і приймати участь у виборчому лохотроні. Ось з цього складається вся Конституція. Крім того, Конституцію не має права, я підкреслюю як юрист, не мають права розробляти державні органи влади. Це є установча влада. Але в Конституції навіть 96-го року немає про це навіть і мови. Вона повинна йти з низів, ми повинні її розробляти найкращі громадські діячі і проводити її через плебісцит або референдум. У нас все, як Верховна Рада узурпувала владу, тобто вона перевищила повноваження займатися правочинами на законотворчу діяльність. І починає з 36-го року, я підкреслю, я хотів взяти 90-й рік, але нічого не виходить. Чому? Якщо ми зараз скасовуємо до 90-го року всі закони, тоді треба повертати партійно-комуністичну номенклатуру назад сюди.
І вони знову будуть знищувати нас. Тому ми повертаємось до 36-го року, тому що в 36-му році відбувся державний конституційний переворот. Була знищена народовладдя, це в Конституції 18-го року, і підмінена диктаторськими законами Сталіна. Була вперше введена Верховна Рада, була вперше введена депутатська недоторканність, пільги, преференції і все інше. І з того часу ніхто нічого не відмінив. Крім того, Конституція почала позбавляти права сталінська, права та свобод людей, а 96-го позбавила повністю всіх прав. І тому недавно виступав професор юридичного права, доктор юридичних наук, він сказав, що народ не може управляти країною, тому що народ – це розмите інтегральне поняття. Він не має юридичного органу, як партійні партії не мають. І тому він не має відношення. Тому що державна публічна влада, вона є невід'ємною, невідчуженою, і хто виступає проти неї, то до нього застосовують силу примусу. Це ви побачили на Майдані, ви побачите ще в майбутньому житті. Тому ми, усвідомивши і беремо на себе відповідальність, ми пропонуємо вам відійти від цієї конституційної демократії для рабів, яка створена 2000 років назад, і застосувати пряму форму народовладдя. Для цього вам міжнародне право дає це право, це Міжнародний пакт про громадянські політичні права, на самовизначення будь-якого народу, будь-якої нації, спільної волі, яка виражає волю більшості її громадян. Ми беремо це за основу, її визнали 148 держав світу. І тому ми, це перший момент. Другий, ми сьогодні готуємо меморандум до українського народу. Це не той меморандум, який ви читали на всіх майданах політичних партій або громадських організацій. Це меморандум, який дійде до кожного. Там всі звинувачення антинародної, антисоціальної політики проти власного народу. Називаються речі своїми іменами, прізвища, хто займав які посади. І це ми доносимо до вас. Для чого? Щоб ви долучились до цього процесу. Хто підпише цей меморандум, той з нами. Якщо проти, якщо людина не підписує, це ворог українського народу. Там немає політичних гасел, там написано те, що вас украли, і як це повернути. Наступний момент. Потрібно провести перші національні збори. Ви скажете, недавно у Жовтневому палаці вже відбулись такі національні збори. Вони не мають права легітимності. Чому? Це фейкові були збори. А ми пропонуємо, щоб український народ через загальні збори висунув своїх народних представників, яким дав юридичне повноваження прийняти перші за всю історію України національні збори, на яких ми Підтвердимо цей меморандум, ви надасте представницькі повноваження міжнародній організації «Ми український народ» взяти повноту влади на себе. Ми створимо комітет національного порятунку. І ми вас запитаємо, які головні питання, ми їх підготували, які треба сьогодні затвердити в Україні. І після цього ми беремо владу в свої руки. Хватить чекати, хватить надіятися на те, що вибори або вибори без виборів вам дадуть краще життя. Вони бачать, що люди роз'єднані, і тому вони вас поставили на одну мету. Це скоротити корінне населення за допомогою прожиткового мінімуму, це американська модель, і забрати нашу територію. Нас чекає доля американських індіанців. Не можете, якщо ви не вірите, почекайте наступного року. Крім того, зараз піднімається знову питання. Ви знаєте, що в Верховній Раді прийняли мораторій на продовження заборони продажу землі. Я можу вам сказати, немає воно юридичної сили, тому що зараз юристи готують документ серйозний. Тільки не ринок землі, а оборот. Вони хочуть обдурити людей і з 16-го року запровадити продаж землі. Про це сказали голова Вищої адміністрації Ради юстиції Олексій Мірошниченко. Це українець. Спитайте, що це за українець? Він виступав на ТРК «Київ» і пропонував всім, хто має паї, продавати зараз, тому що, каже, в наступному році ви і це не зробите. Ви розумієте, що відбувається сьогодні? Свої, як в 33-му році, самі здають інтереси української нації. Що це за українська нація? Коли отакі тварюки там сидять, мають юридичну освіту і пропонують, щоб люди продавали свою землю. Боже творіння! Ви розумієте, який це злочин? Йому немає ніяких позовної давності, їх треба судити. І тому ми ще до вас звертаємося. На базі цього національних зборів, які ми проведемо, я пояснюю ще раз до всіх, хто хоче вижити, ви не виживете, тому що сьогодні прийшли за нами, завтра за вами прийдуть. Треба сьогодні, щоб всі ви, навіть старше покоління, прийняли безпосередньо в цьому участь. І прийшли, і пішли на ці національні збори. Пожертвування буде, не тільки міжнародна організація буде фінансувати, але й ви будете фінансувати, тому що ми на цих зборах оберемо виконавця і підпишемо з ним трудовий договір. Ми йому передамо всю повноту владу. Якщо він не виконає хоча б одного пункту договору, його чекає 10 років позбавлення волі з правом конфіскації без права амністії. Замість судової системи ми на перехідний період створюємо народний трибунал.
Який написана міжнародна організація, ми беремо статут її. І міжнародна організація визнали це. Ми застосовуємо пряму форму народовладдя. Пряму, тобто вашу владу, про яку ви мріяли 21 вік. Сьогодні 21 вік. Чому ми повинні жити по тому, що було в 17-18 роках, у віках? Чому ми не можемо, і питають, а де це запроваджено? А чому ми не можемо своєю дорогою йти? Показати всій Європі, яка запродалася, яка захищає інтереси тільки олігархів. Ви знаєте, що сказала Венеціанська комісія? Що Конституція буде прийматися виключно Верховною Радою. Ніякої референдуму, тому що сьогодні референдум проводити, якщо жебраки, якщо Кравчук уже направив Венеціанську комісію цю Конституцію, то дадуть вам по 5-10 тисяч гривень і вони приймуть будь-яке рішення. І ми завтра втрачаємо взагалі державу, втрачаємо як націю. Крім того, ми хочемо повернути 5 статтю. Це про де юре українець, національність. Це саме найстрашніший злочин, який вони скоїли. Вони позбавили цілу націю своєї ідентичності. Якщо ви подивитесь паспорти або свідоцтві, там немає цього. Ми де юре, як і нації, не існуємо. І це зробив, я відповідаю зі всією юридичною відповідальності, це зробив Кравчук. Це мразь. І він повинен, як скільки йому там 80 років, він сісти повинен на лаву Народного трибуналу. Разом з Кучмою, разом з Ющенком, Януковичем, Порошенком і вся ця сволота з пензениками, оціми мразями і з народним рухом, які в 90-му році продали вас. Продали вас за, як Іуда, за 30 серебряників. Для цього є докази. Докази серйозні. Це стенограми Верховної Ради, це Кабінета міністрів, це укази президента. Вони ж ідіоти, не розуміють, що прийдуть такі люди і піднімуть їхні злочини. Я вам скажу одне, ні один злочин не буде він затіяний або ніхто його знати не буде. Ми всі злочини їхні піднімемо на поверхню. І ви будете виносити вирок, як робив Сталін. Пам'ятаєте, хто за... І ви будете виносити вирок, тому що вам належить. Ви вирішуєте, жити цій людині, покарати її, чи вона повинна. Тепер відносно люстрації. Люстрацію повинні робити ви, а не державні органи влади. Не Соболєв, не Добродєєв, ті, що там сидять. Це ви повинні робити, тому що вони вас обікрали. А державні органи тільки домовляються між собою, кого там скинути. А по наявності вони всі залишаються. Ви знаєте, тих чиновників, яких викинули з Януковича, їм Порошенко дав нові посади, тільки подалі відсунув їх. Сьогодні відбувається в Україні, я зі всією юридичною відповідальністю, сьогодні відбувається реванш.
Тих, що були Кучми, Кравчуків, Ющенків, Януковичів і з нашими цими, яких вибрали на Майдані. Це ті ж самі оборотні, тільки вони ще більше цинічніші. Ви розумієте, що відбувається? Сьогодні відбувається геноцид. Я звернувся до Ляшка. Кажу, поміняй свої гасла. Оте, що сказала людина. Який тарифний Майдан? Сьогодні геноцид, а він запроваджений по всіх рівнях. Я вчора був особисто там біля Кабінету міністрів. Спеціально приїхав, в дощі стояв і чекав, коли Ляшко скаже про відміну цих тарифів. І він промовчав. Про що це говорить? Ви розумієте? Ось доказ. Хай заперечить це. Це документальний доказ. Крім того, щоб ви знали, вони в Верховній Раді відклали закон на невизначений термін про скасування, про обмеження ренти на газ. Там іде гра, а вас використовують тільки для того, щоб знову туди попасти. Всі політики до єдиного. Каплін, подивіться, одні намети стоять, людей немає. Подивіться, що перед виборами, хто стоїть в наметах? Ви стоїте. Де члени партії, якщо це серйозна партія, де там її члени? Та нема тих членів. Запам'ятайте, ми дійшли вже до маразму. І тому, щоб цей зупинити маразм, ми ще раз до вас звертаємося, до всіх. Не будьте байдужими. Давайте піднімаємо народ. Ви розумієте, скільки нам треба зараз коштів, щоб проїхати по Україні, села, райони підняти? Ми звертаємося до вас. Станьте тими людьми, які понесе оцю правду, істину донесуть до села. Треба створювати на місцях села, селищах, районах. Крім того, закон про територіальні громади хотів сказати. Хто його читав добре? Хто його аналізував? Там же знову написано партійні клани. Вони ж контролюють і поставили префекта. Як може територіальні громади виражати спільну волю всіх громадян України? У кожній громаді свої інтереси. Це гра, це містика, пояснюю вам. Ми повинні повернутися до звичаєвого права, тому що головним, основним законом суспільства є звичай і є релігія. Закон, який приймає людина, це мінливі закони. Сьогодні він приймає одні, завтра він поміняє другі. Не можемо ми жити так. Тому я пропоную запровадити, повернутися до наших звичаїв, до наших пращурів, до нашої культури. І кожному із вас, навіть вам, якщо по 75 років, долучитись до цієї боротьби. Тому що молодь, ви бачите, не хоче цим займатися. Для них хліба і зрелищ, вон караоке йде. Вони повинні тут стояти, а їм начхати на це. Як одна людина мені сказала, мені добре там, де мені платять.
Не об'єднаємося, вибачте нас, нас знищать. І ви будете винні в цьому, що нас знищать. Тому що ми піонери, ми свідомо йдемо на це. А в мене троє дітей. І я не хочу бути, щоб мої діти були рабами і їхали туди обслуговувати їхні інтереси. Тому я звертаюсь до батьків, до вас, до старшого покоління. Покажіть приклад оцій молоді. Не ті, що там воює в АТО, а отім, що сидять тут, що в нас іншого виходу немає. Тому долучайтеся, люди беруть на себе дуже серйозно, їх можуть завтра закрити і знищити. І тому ваша підтримка, ваша солідарність нам дасть можливості це зробити. Пояснюю вам, ми не виступаємо проти конкретної людини, ми виступаємо проти зламати цю систему, яка існує 2000 років. Тільки так ми об'єднаємося. А головним інструментом, який ми вам даємо, це трудовий договір. На загальних підставах будь-яка людина, яка буде обиратися, захоче обиратися на керівні посади в країні, буде підписаний трудовий договір, в якому буде написано заробітна платня його, премія, наступне функціональні права та обов'язки, накази українського народу, які оскарженню не підлягають, бо воля більшості – це є закон. Терміни виконання по кожному пункту, юридична відповідальність, про те, що я сказав. Якщо цей виконавець не виконає хоч одного пункту, він отримає кримінальне покарання, він повинен відшкодувати гроші, які ми зберемо на перші національні збори. Але договір не втрачає юридичної сили. На місце вибувшого кандидата займає другий, п'ятий. Ми даємо цим інструментом, даємо будь-кому з вас керувати цією країною, який володіє інтелектом. Оце справжнє народовладдя, про яке мріяли всі до єдиного. Але одна вимога. У нашій системі не буде більше партій, цих кланів. Всі будуть рівними, як Бог дав. Дві руки, одна голова, дві ноги. Але нас різнить інтелект. І тому я хотів би, це моя пропозиція, я хочу створити такі умови, щоб будь-яка людина, яка створена Богом, самореалізувати змогла в цій країні. Тому що ми повинні створити ці умови всі разом і захищати цю країну. Якщо ворог поступить сюди, захищати її, а не сидіти і чекати, коли одні будуть вбивати, а другі будуть сміятися над цим. Я ще раз звертаюся, шановні українці, якщо ми хочемо зберегти себе як націю, давайте гуртуватися і не чекати, хто за вас зробить. Згуртуємося, переможемо, не згуртуємося, ви знаєте, чим закінчиться. Слава Україні!